Всім привіт! Сьогодні у нас дерев'яний будинок. Ми його закінчили. По зовнішнім мережам у нас тут вивід на відеофон буде колись. Далі з цієї сторони проходить траншея біля каналізації і до стовба у нас живлення, оптика та камера. З цієї сторони у нас вихід на гірлянду. Тут у нас вихід на заземлення, генератор, електромобіль та гараж. Позаду у нас тут буде прожектор та над дверима ще світильник, вимикач при вході справа. Підлога буде заливатися стяжкою, тому у нас все в твердій гофрі, а по стелі у нас все в стальних трубах. Ввідний кабель заходить по підлозі. Ось тут. Ще у нас там є вихід на ворота. Почнемо спочатку. Біля входу у нас тут прохідний вимикач на сходи, бра на сходи. З цієї сторони у нас двохклавішний на фасад, два світильника, та вимикач прохідний на коридор на світильник. І другий прохідний у нас уже на кухні.
Щитова. Щитова закріплена до короба. Короб на плаваючому кріпленні закріплений до стіни. Тут у нас слаботочка, сюди приходить оптика із стовба. Всі труби заземлені, спеціальні хомути використовуються. Далі тут у нас санузел. Тобто у нас по підлозі прийшло живлення. Далі перейшло на ретрокабель, платінку. Піднявся вимикач. Вимикачі у нас підрозетник з негорючого пластику. Через мідну гільзу заходить кабель по ізоляторам в підрозетник. З підрозетника вже виходить на освітлення та на вентиляцію, наприклад. Тут у нас в подальшому десь будуть ще дві розетки. Живлення ми виведемо зі сторони кухні. Далі головна спальня у нас. Сюди приходить у нас живлення та інтернет. З цієї сторони у нас живлення на вимикач. Біля ліжка у нас по дві розетки. Тут у нас частина кухні. Сюди ми просто вивели живлення на холодильник, духова шафа, варочна, посудомийна, робоча зона. І тут у нас буде кухня. Вимикач двохклавішний на цю сторону кухні та на цю сторону в зал. В залі у нас розетки. Одна, друга. В цьому кутку у нас телевізор, тому розетка та інтернет. З цієї сторони розетка для ялинки. Вимикач двохклавішний на світильник на вулицю, та друга клавіша буде гірлянда. Це, що у нас тут виведено, це буде під дахом гірлянда. І другий поверх. Ось як виглядає другий поверх. Це у нас тут буде стіна ванної кімнати, двері. Тут у нас живлення на вимикач, розетки біля умивальнику, підсвітки, витяжки. В цьому кутку у нас пральна машина.
Далі, коли ми по сходам піднімаємося, у нас тут вивід на бра, вимикач прохідний на бра, кабель на вимикач буде йти по кімнаті з цієї сторони. Тут у нас спальня. Ось два цих кабелі на вимикач та на люстру пішло, та на вимикач прохідний. Далі в кутку у нас вивід на сходи та вивід підніметься на освітлення вуличне. Тут буде на вулиці прожектор, це на нього вивід. В цьому кутку робочий стіл, там розетки та інтернет. Біля ліжка розетка. Ще у нас на другому поверсі буде дві спальні перегорожені. З однієї сторони у нас тут вимикач, розетка біля ліжка, робочий стіл, розетки та інтернет. З цієї сторони симетрично. Розетки біля робочого столу та інтернет. Розетка біля ліжка, вимикач на світло. Загалом робота зайняла 6 днів, 5,5 днів. В щитку у нас тимчасовий автомат на штукатурну станцію або це що стяжку робить. Автомат на розетку та автомат на освітлення. Ось у нас лампочка світиться, значить, ми закінчили. Все, дякую за увагу.